Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
О, Пресвята Діво, Небесна Царице, Ти єси захистом і пристановищем усім віруючим. З уст своїх виливаємо молитви до Тебе, сподіваючись на Твою нескінченну милість і любов. Пресвята Богородице, спаси нас. Небесна Покровителько, Ти відкрила нам шлях до вічного спасіння. Твоїми святими молитвами веди нас грішних через тернисті стежки життя до Царства Небесного. Пресвята Богородице, спаси нас. Зібравшись духом, ми звертаємось до Тебе, Пресвята Богородице, Ти, що народила Господа нашого Ісуса Христа, посередничи за нас перед престолом Вишнього. Пресвята Богородице, спаси нас. О, пречиста Матір, укріпи нашу віру, зміцни надію, розгорни любов у наших серцях. Нехай Твоє покровительство буде для нас міцною опорою всякій скорботі та випробуванні. Пресвята Богородице, спаси нас, у скрутну годину до Тебе підіймаємо наші очі, Пресвята Діво, Ти, що вмієш утішати і допомагати, не покинь нас, потребуючих Твоєї допомоги. Пресвята Богородице, спаси нас, Пречиста Богородице, пославши на нас благодать Святого Духа, нехай Він веде нас усі дні нашого життя, направляючи наші кроки до вчинків любові та милосердя. Пресвята Богородице, спаси нас, на Твої руки, о Мати Божа, складаємо наші молитви і прохання, будь нам заступницею і покровителькою в усіх наших потребах та скорботах. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Твоя материнська любов і милість будуть з нами завжди, ведучи нас до вічного світла і миру в царстві Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, припадаю до Твоїх ніг серцем повним покори і віри. Ти, як всемилосердна, прийми мої молитви і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. У кожному вирі повсякдення благаю, будь моїм заступництвом у моменти зневіри та тривог, коли вороги та недруги оточують, будь моєю захисницею, світлом у темряві. Як цілительці вручаю тобі всі хвороби та недуги, що тяжать на нас. Молюся про твою благодать та зцілення, благослови наше життя, о Матір Божа, наповни його миром, любов'ю та гармонією, оберігай наші родини, зміцнюй нас у вірі та любові, допоможи зберегти єдність та злагоду в домівках. Молю тебе, Царице Небесна, про милість та благословення в наших щоденних справах, даруй нам розуміння та напрям, щоб кожен крок був зроблений з мудрістю та благодаттю. У ті часи, коли мої сили здаються слабкими, допоможи мені побачити світло Твоєї любові, нехай Твоя безмежна ласка огортає моїх близьких, рідних та дітей, захищаючи їх від усякого зла.
В ці бурхливі часи благаю Тебе, Божа Матір, допоможи нашим мужнім захисникам України, дай їм силу, мужність та перемогу над ворогами, будь їхньою опікункою та провідницею на шляху до миру та свободи. Матір Небесна, Ти є символом безмежної любові та милосердя. У цей час, коли мир і спокій так потрібні, молю Тебе, вислухай мої прохання, подаруй нам Твоє благословення, веди нас шляхами добра, миру та любові, зглянься на наші серця, сповнені віри та надії, і бережи нас у своїх милосердних руках. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Божа, яка з великою любов'ю і милістю доглядаєш своїх дітей на землі, прийми наші покірні молитви та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка несеш тепло і світло божественної присутності у світі, вислухай наші благання. Ми звертаємося до Тебе, о Мати милосердя, з проханням оберігати нас від усіх негараздів і бід, огорнути наші душі своїм покровом і направити нас шляхом духовного зростання та оздоровлення. Прохаємо Тебе, всемогутня заступнице, захисти нас від усіляких недуг, наповни наші серця вірою і надією в цей час випробувань і скорбот, коли наша земля тремтить від війни і конфліктів, ми благаємо Тебе, о Мати Божа, пошли нам Твоє могутнє покровительство, захисти наших відважних захисників, даруй їм силу, мужність і перемогу над ворогами, нехай Твоя милість і благословення супроводжують їх у кожному бою. Ми просимо Тебе, о Пресвята Діво, допоможи нам у нашій щоденній праці, у наших турботах і потребах, направляй нас на шляху істини, даруй мудрість у рішеннях, силу в боротьбі з випробуваннями, підтримай нас у хвилини слабкості та втоми, даруй нам відновлення сил і віри. Ми благаємо Тебе, о Царице Небесна, пошли зцілення тим, хто страждає від хвороб, обійми свою теплотою і милосердям тих, хто потребує утіхи та підтримки, захисти наших дітей, сім'ї та близьких, оберігай їх від усіх небезпек і спокус. О, Матінко Божа, ми віддаємо себе у Твої руки, просимо Твоєї допомоги та заступництва перед Господом. Прийми наші молитви, наповни нас миром, надією та любов'ю, нехай Твоя нескінченна милість і благословення будуть з нами завжди. Амінь. Ти, що волею все створив і благозволив оселитися в лоні неневісної тих, що хворіли тлінням, збагатив нетлінням, як милосердний, Пресвята Богородице, спаси нас. Вища за небесні сили і найсвятіша всенепорочна, Ти надприродно вмістила в утробі своїй невмістиме слово, Пресвята Богородице, спаси нас. Мене, що заблукав на путях житейських і часто впадаю в гріховну розпусту, направ мене, владичице, на стежку покаяння. Пресвята Богородице, спаси нас, не зневаж чисте благання наше, бо на Тебе покладаємо надію раби Твої. Ти, владичице, пристановище і очищення душ наших. Пресвята Богородице, спаси нас. Кріпкість моя і спів, і спасіння, і відоме заступництво, і стіна незборена, владичице, побори демонів, які поборюють мене і намагаються умертвити мене. Пресвята Богородице, спаси нас. Ти діло воплотила Бога із дівственних кровей Твоїх, який обожив людство, тому визволи мене Твоїми молитвами, оскверненого пристрастями і зітлілого від ворожих підступів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Піч прообразувала Твоє різдво, всенепорочна, юнаків не опалила, як і утробу Твою, не опалив вогонь божественний, тому благаємо Тебе, визволи рабів Твоїх від вогню вічного. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице та Мати милосердя, до Тебе ми підносимо наші молитви з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що даруєш благодать і любов, оберігай нас від усіх негараздів та бід, що нас оточують. У Твоєму милосерді ми знаходимо утіху та захист від усіх бурь, що несуться в нашому житті. Вислухай, о пречиста, наші благання за наших захисників і воїнів, які стоять на сторожі нашої України. Даруй їм силу, мужність та перемогу над ворогами. Нехай Твоє благословення та захист супроводжують їх у кожному бою. Ми благаємо Тебе, преблагословенна, за наших рідних і близьких, за наших дітей, охорони їх від зла, від хвороб та негараздів, наповни їхні серця миром, любов'ю та надією. Нехай Твоя ласка буде з ними в кожному кроці нашого життя. О, Мати Божа, в Твоїх руках ми шукаємо відпущення за наші гріхи, вручаємо Тобі наші страждання та наші слабості. Допоможи нам у духовному зростанні, даруй нам прощення та мудрість. Нехай Твоя безмежна милість та заступництво ведуть нас шляхом правди та світла. Благослови, о Пресвята Діво, наші будні, роботу та прагнення. Нехай Твоя невичерпна допомога та захист будуть з нами у всіх наших починаннях, наповнюючи наші душі миром та спокоєм. Ми молимося Тобі, пречиста Богородице, за зцілення від хвороб, за втіху в скорботі та за світло в темряві нашого життя. Нехай Твоє заступництво та благодать огортають нас, захищаючи від усякої біди, від кожної невдачі.
Віримо, що Ти, о Богородице, вислухаєш наші молитви і принесеш їх перед лице Всевишнього. Ми покладаємо нашу надію на Твоє милосердя, віруючи в Твоє велике заступництво. Пресвята Богородице, охорони нас, захисти нас і веди нас шляхом правди та світла, щоб ми могли служити Богу та нашій Україні з чистим серцем і вірною душею. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице та Мати Всепрощення, до Тебе звертаюся з глибокою вірою і смиренням. Ти, що є заступницею та матір'ю всіх вірних, простираю перед Тобою мої молитви та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословенна Ти, о Марія, у своєму безмежному милосерді. Ти, що стоїш перед престолом Господнім, будь нашим захистом і допомогою в наших повсякденних потребах.